Шамаш аккадською або Уту, шумерською, був одним з найважливіших божеств у давніх месопотамських релігіях. Він був богом сонця, справедливості та правосуддя. Ось його ключові аспекти та функції. один. Бог сонця. Світло і життя. Як сонячне божество, Шамаш приносив світло і тепло світу, що було життєво важливим для росту рослин і добробуту. Він вважався джерелом світла, що розганяє темряву. Щоденна подорож. Вірили, що Шамаш щодня здійснює свою подорож по небу на коні, в колісниці або човні, освітлюючи землю. Вночі він спускався в підземний світ, де виступав суддею над померлими душами. два. Бог справедливості та правосуддя. Всевидяче око. Завдяки своїй ролі сонячного божества Шамаш вважався тим, хто бачить усе, що відбувається на землі, і може відрізнити правду від неправди. Це робило його ідеальним суддею. Захисник законів. Шамаш був покровителем законів і судочинства. Йому приписували натхнення та встановлення законів, зокрема легенда свідчить, що вавилонський цар Хамурапі отримав свій знаменитий кодекс законів від Шамаша. Бог моралі. Він стежив за мораллю як людей, так і богів, караючи брехунів і тих, хто порушував клятви, і захищаючи слабких та пригноблених. Суддя богів і людей. Шамаш виступав арбітром у справах між людьми та богами, виносячи вироки та забезпечуючи справедливість. три. Бог ворожіння та оракулів. Тлумачення знамень. Шамаш також був пов'язаний з ворожінням і вважалося, що він мав силу тлумачити сни та знамення. Його часто закликали разом з богом погоди Ададом для отримання пророцтв. чотири. Інші функції та атрибути. Захисник мандрівників. Він захищав мандрівників у їхніх подорожах. Бог зцілення. Іноді його асоціювали зі зціленням, вірили, що він має силу виліковувати хвороби. Атрибути. Його часто зображували з сяючим обличчям, що тримає скіпетр і кільце, символи правосуддя та праведності, іноді з зубчастим кинджалом. З ним також пов'язаний дисковий символ, що представляє сонце. п'ять. Культові центри. Основними центрами культу Шамаша були міста Сіппар в Акаді та Ларса в Шумері, де були побудовані великі храми на його честь, відомі як Ебабар – Білий дім. Шамаш був шанованим і могутнім божеством, що відігравав центральну роль у релігійному житті Месопотамії, впливаючи на аспекти від повсякденного життя до правових систем.